Міліцію!
Дивіться, я ще раз говорю, що кожному не вгодиш.
Це батьки загиблих, Олег Анатолійович, ви чуєте чи ні?
Я з вами взагалі не розмовляю. Що ви руку уберіть.
Це батьки Боже, за що ви б'єте?
З цього вікна, побачивши певне скупчення людей, побачивши авто з причіпом, на якому був бетонозмішувач, побачивши генератор, я не міг не, не відреагувати і не піти, відповідно, з'ясувати, що відбувається. Я десь підсвідомо розумів, що щось відбувається, якісь роботи, але ну, до останнього не знав. Прийшовши на місце, я знову ж таки побачив людей, побачив голову районної військової роменської адміністрації. І потім зрозумів, що ці всі події очолив безпосередньо він. Я побачив вже роботи, які виконувалися, безпосередньо відбувалося буріння певних отворів для, відповідно, потім монтажа, як наскільки я зрозумів, малих архітектурних форм. У нас розпочалася дискусія, на жаль, така, скажімо так, палка із образами в мою сторону, як зі сторони певних мешканців і, відповідно, голови адміністрації Ващенка Дениса. Ця розмова, да, ця дискусія переросла в, в бійку, але бійку односторонню. І я безпосередньо відчув удари голови адміністрації. Я вважаю це, звісно, неприпустимо зі сторони такого посадовця. От. Але, знаєте, що до мене це ще півбіди, а те, що була також побита мій працівник, яка виконувала свої службові обов'язки, яка вела фото-відеофіксацію цих всіх подій, те, що і повинні робити. І, на жаль, вона ну, отримала більш суттєві такі ну, пошкодження, да, здоров'я. Зараз знаходиться в лікарні. Хочу також зазначити, я впевнений, що це цілеспрямована акція голови районної військової адміністрації Роменської Дениса Ващенка. Він знає, розуміє, що щодо моєї позиції я не припускаю самоуправства. Ви пишете заяву, комісія розглядає і на сесії затверджується.
Заявляю офіційно, що те, що були певні вигуки, ми неодноразово зверталися, це неправда. Ніхто ні в усній, ні в письмовій формі не звертався.
Коли я підійшла до Алеї Слави, то вже стояла там бетономішалка і працював генератор. Люди в робочій формі копали ями. Згодом підійшов міський голова Олег Стогній. На запитання, що тут відбувається, підійшов, там вже був і підійшов, в діалог вступив з міським головою Денис Ващенко. Денис Ващенко вів себе агресивно, дьоргав міського голову за рукава. Міський голова при цьому не відповідав на його словесні образи і тримав руки в кармані. Денис Ващенко не втримався і вдарив міського голову. Я вела в цей, в цей момент відеосйомку, і мені від Дениса Ващенка в цей момент попало в голову і в руку. Далі відеосйомку не продовжувала, бо загубила свій фотоапарат, і тільки на вимогу поліції мені жінка віддала фотоапарат і забороняли знімати. Скажу, що це агресивна поведінка по відношенню до міського голови Дениса Ващенка, зневажлива поведінка, це вже не перший раз. Прийшовши до міської ради, відчула, що мені погано. Перед цим дала показання в поліцію, що відбулася не бійка, а відбулося побиття і міського голови, і мене на Алеї Слави. Потім після міської ради звернулася до медичного закладу за допомогою, бо відчувала себе дійсно погано. У мене крутилася голова і було запаморочення і нудота. Зараз знаходжуся на стаціонарному лікуванні.
Дійсно, це було. Це було двадцяте січня. Що почалася ситуація? Почалася з того, що на Алеї Героїв зібралися батьки загиблих. Зателефонували мені з проханням прибути до них на зустріч. Причина, як пояснили мені, встановлення стели не так, як хотілося б батькам. Коли я приїхав на місце, я не розумів, що за стела, тому що останній раз я не був, був відряджені, коли проводжали загиблого. Всі стели стояли там вздовж, якщо ви побачите на цій алеї, вони стояли вздовж, де проходить основна маса людей, коли проводжають героїв. То коли вже приїхав на місце, зібралось там десь, я не знаю, в районі тридцяти, мабуть, чоловік. Вони всі обступили, ми підійшли до тої стели, вона дійсно стояла за цією алеєю в іншому боці, і люди, батьки почали плакати стосовно того, що це ганебний вчинок, навіщо ви це зробили. І ну, в мій бік пішов такий Агресивно з їхнього боку. Дійшли до того, що давайте запросимо депутатів зараз на, сюди на алею. Депутати повинні почути думку батьків, зробити певні висновки, прийти на сесію, яка відбулася двадцять четвертого чи відбудеться, і вже на сесії підняти це питання, щоб зробити якийсь, можливо, орган, який буде, в принципі, і чути батьків, і як буде розміщуватися алея. Ми запросили депутатів і обласної ради, і міських, міської ради. Але в цей момент на алею зайшла дівчина, яка почала знімати це все на, на відео. В цей момент справа вже далі там в кінці алеї відбувалися якісь певні там будівельні роботи. Ну, люди встановлювали, так як ми, ми вже потім зрозуміли, це вазони для квітів. Прийшовши міський голова на місце, він почав відразу себе агресивно поводити, почав хватати ці вази, почав їх викиду-, викидувати. Я підійшов до нього декілька разів з проханням ну, якось більш коректно себе вести до цих людей. На що, ну, там, у нас давня з ним така неприязнь один до одного, на що він там відповів, що я це взагалі чуть не хочу і тому інше. І продовжував в тому ж самому дусі. Коли вже це дійшло до якогось певного абсурду, я йому зробив ще раз чергове зауваження, на що отримав в свій бік удар в область, ну, грудей. Звісно, що я відреагував.
Вранці двадцятого січня до Роменського районного відділу поліції надійшло повідомлення про сутичку між громадянами. На місце події виїхали правоохоронці. Під час попередньої перевірки було встановлено, що між головою Роменської районної військової адміністрації та головою міської адміністрації стався конфлікт, у ході якого міський голова отримав тілесні ушкодження. Відомості про дану подію було внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Слідчі розпочали досудове розслідування, у рамках якого встановлюють усі обставини події. Слідство триває.